І ми сьогодні всією громадою, всі разом будемо встановлювати рекорд. Ми будемо віджиматися 25 разів неймовірно великою кількістю людей за кожну область по разу.
Делай раз. Поднялись. Делай два. Поднялись. Делай три. Поднялись. Делай четыре. Делай пять. Поднялись. За Крым 23. За Луганскую область 24. За Черкасскую 25. Ура!
Молодці! Друзі, це щось неймовірне!
Сьогодні рекорд України з кількістю 3150 учасників встановлено в Черкасах.
Ура!
Рекорд не новий. Сьогодні Черкаси побили рекорд, який був встановлений рік тому у Києві з кількістю 915 чоловік. Майже втричі перевищили Черкаси існуючий рекорд, цим самим встановивши новий рекорд України, який справді вже буде побити дуже складно.
7, 8.